Вітаю! Ви дивитесь «Зоопарки України». З вами я, Олена Новікова. Ми знаходимось у Львові у регіональному ландшафтному парку «Знесіння». Саме тут знаходиться найбільший на заході нашої країни центр порятунку диких тварин. Тож, Домівка врятованих тварин. Випуск другий. Сьогодні в програмі про лагідного борсука Тошу, про злюку бабака Ромчика, про лелек, які восени улітають у вирій, а потім навесні повертаються і вільно гуляють парком, та про цікаве життя інших мешканців домівки.
Тут у нас живе Беркут. Ми його привезли з Запоріжжя, з Запорізького дитячого зоопарку, якраз евакуювали. Беркут має 26 років.
А скільки взагалі живе?
Він може жити 35-40 років, а він, ну, вже в віці такому, він все своє життя, на жаль, прожив в зоопарку і вже ніколи не повернеться.
Врятований звідкілясь, так?
Так. Ми не знаємо, насправді, його початкового. Ми тільки бачили єдину картку з 97-го року, як він потрапив туди. А потім звідки його взяли, тобто яка його доля була до того, тобто ми не можемо вже, це вже дуже давно було насправді, і ці навіть працівники в зоопарку помінялися кілька разів, а Беркут далі <laughs> залишався там.
Тобто його Історія, його картка достеменно невідома.
жити. Достеменно невідомо, так. Тому там у нас живуть боривітри, зараз сезон їх, вони вчаться літати. Це знов питання до людей. Вони їх хоп, в коробку. Це в кращому випадку, коли вони їх приносять до нас, коли ми потім їм даємо там мишей, курчат, комах.
Це я правильно зрозуміла, що ті люди, що ой, ой, треба врятувати, це просто пташка, яка навчається літати.
Це ви, Ви закрили його на 3 місяці у клітці.
Тобто ви зрозуміли, якщо ви бачите маленьке пташеня, яке там навчається літати, десь поряд обов'язково є батьки, не треба його там в коробку і тащити кудись. Дайте йому жити у своєму природному середовищі.
Та, це в кращому випадку, коли вони тащать його до нас, ми вже знаємо, що з ним робити. В гіршому випадку, коли його напхають хлібчиком, там, свинячим фаршом, І потім воно насправді гине. Там приносять, які деколи люди приносять, і за 10 хвилин ця пташка гине просто. Через те, що вони її там напхали хлібом хижака, і в нього просто став шлунок, а вони 3 дня до того його годували. А коли вже стається критично, вони бачать, що той птах гине, йому стає погано, вони несуть його у центр порятунку, і потім такі: ви не врятували? Ну, типу, а ми...
І до вас претензії.
І до нас претензії, люди деякі думають, що ми тут апостоли, і ми так подули, і цей голуб розмазаний, як котлета на дорозі, просто вже полетів. І тому часто таке трапляє, не треба пхатися у природу, насправді, дуже в багатьох випадках. Якщо вже тварина травмована, чи там ви бачите кров, вона млява, десь сидить, забилась в кутик, та їй треба допомогти. А якщо тварина здорова, вона від вас втікає, ви її півдня лапаєте, щоб запхати в цю коробку, не потрібно. Зараз сезон малих парнокопитних, козуль, оленів. Якщо ви ходите в ліс, не потрібно їх. Не потрібно їх забирати. Мама знає, де вони є, де вона прийде, їх погодує. Тобто хіба, якщо він там десь забився вже до населеного пункту чи ще десь, то треба тварині допомогти, там, чи він останні там наші козулі застрягали десь у парканах, це, звичайно, тварина потребує допомоги. А якщо він просто собі в лісі в травичці лежить, не потрібно його, бо це додаткова робота нам. Нам потім потрібно півроку більше, щоб цю козулю адаптувати і випустити знову в ліс. Тобто це такий безкінечний...
І я так розумію, що не завжди може і виходить таке.
Не завжди виходить, не всі тварини потім, там, особливо там круки, ворони, вони настільки інтелектуальні, що вони звикають дуже до людини, і ти потім не повернеш їх в природу. Просто вони дуже, якщо їх приносять отаких маленьких воронів, вони постійно ростуть з людиною, вони знають, що таке людина, і вони потім вже не хочуть повертатися просто в природу. Тобто, і тому є такі тварини, які вже ніколи не будуть жити в природі, а могли би. Тут більшості лелеки, які мають проблеми якісь з крилами, десь у них щось там поламане, десь навіть добре ми склали, але він не збирається нікуди лелека летіти. Є частково, які літають ось тут сидить, там він збудував гніздо, ми вже його бачили.
Я так розумію, далеко вони не улітають.
Та, тобто максимум ті, що вміють літати, літають там на озеро, у парк і назад. На осінь або на весну вони летять від нас. Всі птахи, які вміють літати, лелеки, і відчувають в собі силу, вони самі на крило. Вони тут, вони зараз оці, там у нас є молодняк, вони там поховалися в тіньку. Цьогорічний, які попривозили, які там гнізда поперекидало під час буревію.
Тобто, і вони всі на осінь, вони тут так красиво все відбувається. Вони починають маленькими-маленькими колами розльотуватися, підніматися кожного разу вище-вище в небо, і в один день прекрасний, коли вже лелеки летять, їх просто не стає. Що саме жахливе в цій ситуації? Що ці лелеки, які мають поламані крила, намагаються летіти. І це таке насправді жахливе дійство, бо тому що вони падають, вони пробують підлетіти, ці лелеки. Це така не для слабонервних картинка насправді, бо тому що ці лелеки, які не можуть летіти, вони постійно хочуть це зробити. Пелікани, їх привезли з приватного зоопарку з Харківської області. Він був там на лінії фронту, такий просто собі людина їх утримувала, пеліканів і скунсів у нас там є. Тобто, і вони вже... Він виїжджав звідти, вони з родиною виїжджали і не мали де подіти тих пеліканів, то привезли до нас. Це така банда.
А ця банда з крилами, в них все гаразд?
В пеліканів ні, в них в дитинстві копіровані крила.
А, тобто полетіти вони не зможуть.
І полетіти вони не зможуть у природу. Тобто вони такі зоопарківські тварини, які вже не будуть жити у природі. Тому вони тут тероризують нас, постійно наших кіперів б'ють, голуби тут вони дуже скоро, як бачать, що пелікани починають рухатись, голубів тут зразу не стає, бо тому що ми не раз дивимося, тільки крило з рота теліпається, ти вже біжиш, витягаєш того голуба. Ну вони такі з характером тварини. Справді, вони такі, ну, цікаві, їм постійно щось потрібно. Але їм постійно потрібно нашкодити, щось десь перевернути, щось десь залізти.
Чом такі невиховані? Ви ж їх годуєте.
Так. Такі, до речі, вони такі. Я недавно був в Одесі і був там у цьому біопарку біля Одеси.
Угу.
І там такі голодні були пелікани, і там їх годують, там продають ці баночки, з рибою, і можна погодувати.
З риби?
Ну я нашим, ти даєш, вони ще на тебе так подивляться, і потім подумають, чи не можуть іти їсти, чи не можуть. А там були настільки, що він мене ось тут навіть ввалив, той пелікан. Ну вони, ну їх, я не знаю, вони, напевно, ввечері їх годують вже після того, як відвідувачі за день нагодують. Що залишається, що якщо вони ще хочуть їсти, то вони вже їх ввечері годують. Ну, посеред дня я таких голодних пеліканів просто ще насправді не бачив. Я такий кажу, ну чого наші такі, що їм даєш їсти, і їм такі, вони ще на тебе так подивляться, ще можуть не поїсти, піти собі там за півгодини прийти потім знову. І такі, а от вони собі такі, ми їх дуже-дуже розбалували, тому вони з нас знущаються тут просто.
Тут живуть чорнобурі лиси, і ми їх викупили з ферми. Нам позвонили люди, що розформовується ферма хутряна і розпродають чорнобурок. По $100 вони хотіли за одну. На той час, коли нам позвонили, їх там було 120 цих чорнобурок. Але ми там оголосили збір і зібрали з людей на 14 чорнобурок, яких ми сказали залишити, не вбивайте їх, і ми їх заберемо, викупимо. Тобто, а в нас була дуже потім страшна проблема з ними. Ми частину відправили навіть в Польщу цих чорнобурок. Зараз залишилось у нас всього лише 7 їх тут.
А всі інші, якщо там було їх 120?
Всіх інших до того моменту, коли ми закупляли, їх перебили просто цих чорнобурок вже. А вони страждали страшним канібалізмом. Вони їх годували на цій фермі тими ж тушками, з яких здирали шкуру. І ці чорнобурки, коли ми їх пробували, намагалися... По-перше, вони не знали, що таке земля, що таке тверда поверхня. Вони, коли ставали на тверду поверхню, вони так високо лапи піднімали, бо вони ціле життя своє, звісно, прожили на сітці. І <clears throat> вони весь час хотіли з'їсти одне одного. З'їсти вони гризли один одному шиї. У нас кожного дня хтось з них їхав в клініку зашиватись. Тобто і так постійно ми їх кастрували усіх, стерилізували всіх дівчаток. І все рівно знаходились ті, які хотіли когось вкусити. Отам одна живе навіть з лисами. Її тут просто не сприймають, вони вже собі таку вибудували тут сім'ю, і вони вже нікого не приймають до себе насправді. І вони просто, ми потім на початку війни ми відправили частину, якраз вони кусали себе, гризли, ми відправили частину в Польщу волонтерам, щоб вони трохи собі <laughs> позаймалися насправді цими чорнобурками, тому що ми вже не мали просто сили з ними. Вони, ну це кожен день, у нас був кожен день добрий день. І це вони так умисно кусали за шию і просто видирали, ну, до такого, що кожна чорнобурка, яка тут є, вона зашита ветеринаріом, бо тому що вони просто хотіли з'їсти один одного. Все від того, що вони утримувалися в жахливих умовах і годувалися.
А зараз уже ті, що є, вони вже звиклись, вони вже не гризуться?
Вони вже звиклись, не гризуться, взагалі такі спокійні, взагалі вони дуже такі Контактні тварини, вони люблять, привикають до людей, люблять людей, вони там люблять наших кіперів, страшенно люблять їсти виноград, такі вони такі вже як собачки, такі домашні. Тобто і вже там не проблема, коли там впіймати їх на обробку, там обробити від бліх чи ще від чогось. Тобто, а вони до цього це було жахливо насправді.
Тобто робота була плідною, і вона увінчалась таки успіхом, і вже норм все.
Так, вже все окей, вони живуть всі дружно. Тут живуть сови в хаті. Часто їх, ну, в більшості їх приносять люди, цих пташок до нас, і маленькими, яких ми потім вигодовуємо знову ж таки. І вже потім цього року ми повернули весною 15 вухатих сов в природу. Залишились вже ті, які вже не зможуть жити у природі. Тому в них вже є проблеми з крилами ламані, тому вони вже назавжди залишаться у нас. Та тут живуть у нас такі соколи, дрібні хижаки, можна сказати, різні, там підорлик десь один живе. Вони в більшості потрапляють, <clears throat> в них є така проблема, вони живуть біля доріг, і через дорогу, коли перебігають якісь миші чи пташки, це їх дуже легко вполювати. Але це не їм не на користь насправді, бо їх дуже часто збивають машини.
А, ось воно як.
Дуже...
А я просто, в мене ще й була проблема, думаю, а чого збивають над дорогою? Вони ж полюють десь у полі, ось чому.
От, вони просто дуже хитрі і хочуть спростити собі життя, а насправді ускладнюють його. Це як це приказки «скупий платить два рази». Це так само про них насправді, бо вони лінуються десь лапати в полі і перебігають через дороги, їх дуже часто збивають машини, і вони потім потрапляють до нас. Потрапляють до нас вони з переламаними крилами, і хтось без ніг. Так само є проблема голуб'ятники, які розводять голубів, вони на них полюють, бо вони нищать їм птицю і дуже часто ставлять капкани, але ці капкани відрубують їм просто лапи. І в більшості це одну лапу, і потім хижак вже в природі з одною лапою жити не може, бо тому що йому важко полювати. Останній він попав без лапи до нас дуже критично виснаженому стані. Ми думали, що він взагалі загине, але ми його відгодували, пролікували, і вже без однієї лапи він хоча літає собі. Ми намагаємося так якомога природніші умови їм створити, щоб їм було комфортно, якомога подальше від людей, засадили якимись кущами, щоб вони почували просто себе, ці птахи, у безпеці, вже якщо вони не можуть жити в природі. Там же наш Галя, це орлан білохвостий.
Вона до нас потрапила з Харкова якраз. Ціле життя її експлуатували, носили на шнурку по фотографіях, і навіть на Західній Україні її вже ми намагалися колись вилучити тут, але коли почалася війна, власник сам звернувся до нас і віддав нам її.
Угу. А от дивно, Харків, там же свій зоопарк, і він не один. А чому аж до вас через всю Україну?
Це був тоді такий розпал дуже-дуже війни. Тоді якраз Фельдман евакуйовувався, і вони, не знаю, чомусь знайшли Львів безпечніше було на той час у Львові, і віддали її сюди. Вона ще 4 доби каталась в поїзді, туди-назад Львів-Харків, бо її передавали в потягу в такій клітці попугаячій, скрученій дротом. Це якраз такі перші тижні війни, і це такий хаос в місті відбувається. Тут шалена кількість людей, і всі щось від тебе хочуть. І поїзд, який, це був евакуаційний поїзд, це був, я пам'ятаю, це був такий старий вагон, який десь причепили з депо, і вона їхала в тому купе, де скидали сміття. І вона виламала ту клітку, звісно, вона сиділа на верхній полці. І коли провідник, який сюди її віз, він, коли приїхав у Львів, він не подзвонив нам, коли він доїжджав до Львова. А цей поїзд дуже швидко їздив, він там стояв лічені хвилини у Львові, їхав назад до Харкова. І наша Галя поїхала назад у Харків. Потім ми вже дежурили півдня на вокзалі, аби не пропустити цей поїзд, бо тому що ми думаємо, так згине просто.
І це Галя каталась одним поїздом, оце.
Одним поїздом Львів-Харків, просто в цьому купе з тим сміттям. Потім я вже поїхав тоді на вокзал, ми відловив її в цьому купе. Тобто вона ще намагалася, добре, що в неї були ці шлейки на ногах, вона ще намагалася 2 рази на вокзалі втекти. Була насправді дуже такою контактною, вона так хотіла постійно контакту з людиною, бо вона постійно жила у людини на шнурку. Вона настільки дякувала, коли я їй зрізав ці шнурки з ніг, насправді. Вона клекотіла так, така була, тобто такі в неї, вона ж повністю змінилась кардинально птах, коли ти просто забрав їй шнурки з ніг. На жаль, вона вже не буде жити ніколи в природі, бо з маленького прожила з людьми, але ми її там намагаємося завжди забезпечити раціон, вона обожнює рибу. Це для неї ми їздимо в супермаркет, купуємо їй спеціально живу рибу. Це так ввечері даємо, щоб наші відвідувачі не бачили, бо тому що це для них великий стрес, що там птах може з'їсти рибку.
А я правильно розумію, якщо б вона тоді втекла б на вокзалі, це б ні до чого гарного б не призвело би.
Ні, вона просто загинула. Вона одного разу втекла від нас.
Вона втекла від нас, і десь 2 тижні ми її тут лапали у районі. Вона там, у нас тут такі, ми в такому районі, і так за парком там такі особняки, приватний сектор. Все, що вона робила, це крала качок у людей. І навіть їх не їла, саме головне. Вона просто їх та.
Гулялася, полювала.
І один вже чоловік, якого вона там 10-ту ту качку крала, він її заманив просто і закрив. Насправді, закрив себе в гаражі, ми йому дуже-дуже вдячні були. Тобто, бо вона просто, як полетіла би далі, просто би загинула. Хоча вона прилітала сюди на день їсти, але нам не давалося її просто закрити, впіймати.
Закрити.
Вона десь сідала на ангар і назад летіла. І ми нашу Галю десь так 2 тижні по районі їздили, лапали, але все-таки завдяки людям нам вдалося її впіймати. Живуть нутрії, нутрії до нас, їх розводять на господарствах, на всякі м'ясо, на шкуру. А у Львові люди собі тако там на ці якраз райони, де якась приватна забудова, то там люди тримають їх. І вони дуже часто втікають. І ті люди, або поліцейські постійно дзвонять, там ми знайшли величезного пацюка. Там, приїдьте його відловіть. І ми приїжджаємо, це нутрія. Ми такі, добре. Білки по своїй природі вони підбирають своїх дітей, але люди все рівно їх приносять, і там за сезон у нас може бути 10-15 білок, яких ми вигодовуємо з сосок, і потім вже повертаємо в природу. Білки, вони поки вийшли з боксів, перейшли в клітку, потім перейдуть там в вольєр і потім повернуться в природу. Вони не потребують якоїсь дуже великої реабілітації, і там навчити їх полювати чи тому подібне. Тобто вони такі...
Тобто вони повертаються в природу без проблем.
Так, вони повертаються без проблем.
А я розумію, що сокола туди ж, да?
Так, це якраз боривітри ті, що там живуть, вони їх тут, вони такі вже підрослі, там у нас на карантині ще є менші. І вони так поступово звідси переходять сюди, потім у вольєр, а потім вже ближче до кінця літа в природу повертаються.
А в них немає проблеми, ну, тобто з людьми і далі в природу?
Боривітрів ні, ми їм ставимо акваріуми, туди пускаємо мишей, комах, і вони вчаться собі спокійно там в вольєрі полювати, і вже потім, тобто вже їм не цікаві люди стають. Якщо б їх бавити там цілими днями, бо боривітри насправді дуже добре приручаються. Тут живуть у нас різні птахи, фазани, павліни, голуби, хтось там поранений. Останніх ми забрали, де власник помер, голуб'ятня його залишилась. Павліни теж з Запоріжжя евакуйовані, Оці самочки цього десь на фермі їздили школярі на екскурсію, і вони його викупили і привезли його в домівку, щоб жив тут їхній павлін.
Так, ну я так розумію, що тут вони всі оці вранові, тут вони травмовані, так?
Так, тут вони вже ті, які вже ніколи не будуть жити в природі, в них є проблеми з крилами, в когось навіть і немає крила вже, десь втратив під час травми, тому вони вже назавжди залишаються жити з нами.
А я бачу тут три види, тут граки, сірі ворони і галки. Як між собою вони вживаються?
Так.
Нормально?
Супер. Насправді в нас просто перших вранових, які до нас потрапили, ми забрали від людей, вони там жили в котячих переносках всі. І ми тоді були змушені їх зселити всіх, щоб дати їм якийсь вольєр, простір, і зрозуміли, що вони можуть себе, вони ніхто нікого не ображає. Такі навіть подекуди галки можуть там граків щось подесь, що вони менші, трохи подразнити, подзьобати десь, а дорослі, великі, то вони взагалі живуть собі дуже добре разом. Він був ручним у людей. Зараз ми йому намагаємось розказати, що він сорока.
Він не вірить?
Так, він не вірить і дуже, дуже звикає, стрибає зразу нашим кіперам на шию, такий дуже контактний. Тут живуть у нас їжаці, ми їх привезли з Запорізького дитячого зоопарку, теж евакуювали. Тут є такий, ми насправді вперше побачили, тут живе білий їжатець, рідкісний. Тут живе бабак Ромчик, і він все своє життя прожив в контактному зоопарку, і де постійно з нього, можна сказати, знущалися люди. Тому він зараз, коли адаптувався до того, що його ніхто не мучає, не тіскає постійно, він не любить дуже людей, він навіть не любить наших кіперів, які йому кожного дня там дають їсти. До нього треба заходити в великих чоботах, обов'язково з віником, бо тому що перше, на що він кидається, це на віник. І тоді вже ти можеш йому там поставити їсти, не говорячи про те, що прибрати. Це, напевно, сама агресивна тварина у нас в центрі, Ромчик. Справді милий хом'ячок, який готовий з'їсти будь-кого. Ми, коли в нього прибираємо, це треба кілька людей, заганяємо його в окремий бокс, і тоді ми можемо прибрати в Ромчика в вольєрі і щось полагодити, чи вичистити його всі запаси, Ще з зими в нього не вичищені, бо він не дається просто впійматися.
Така звідкіля потрапив до вас Ромчик?
Потрапив він з Дніпра, з контактного зоопарку до нас. Він жив в торговому центрі за склом в зоопарку дитячому, такому контактному.
Тобто я правильно зрозуміла, що після контактного зоопарку він людей не дуже щоби полюбляє.
Він, це м'яко кажучи, не дуже <laughs> полюбляє. Він їх просто, мене деколи таке відчуття, що він ненавидить людей за те, що він не бігає десь зараз в полі, а прожив своє життя у клітці. Він до нас потрапив таким зовсім малесеньким, його продавали мисливці на притравку, щоб травити на ньому собак, його викупили люди і привезли до нас. Тому він такий, можна сказати, що контактний, але порівняно з бурсуками це контактна тварина. Він навіть дає зайти до себе у вольєр, поприбирати в ньому можна, навіть з ним, коли він там знаходиться, тобто він такий.
Глядачі, не дивіться, що воно може бути таким контактним, бо це найбільша куниця України і це найагресивніший звір наших лісів, насправді.
Та, насправді ми останнього разу ми відлаплювали борсука в центрі міста в нас. Він забіг дикого борсука, він забіг в під'їзд.
Дикого.
Щоб вийти з під'їзду, він зробив ось таку дирку в стіні, він розібрав просто стіну. Тобто, і він нам давав жару по під'їзді, насправді, щоб його впіймати було. Але ми його впіймали і одразу випустили в природу. Та, малий, та. Давай.
Ну, цей красень, я так розумію, в природу вже не піде.
Ні, а цей вже не повернеться ніколи в природу. <laughs> Що ти робиш? Що ти робиш? Ну, добре, давай. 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 Я тобі не довіряю, Тоша. Ну, давай почухаю спину, давай. Ти можеш мені відкусити палець.
А він Тоша, да?
Так.
Тоша. А він, скільки він у вас?
Він у нас вже четвертий рік.
А як воно входить в зиму? Воно зимою спить?
Він спить, але не повністю. Тобто він там тиждень-два ми його можемо не бачити взагалі. А там в якийсь день він виходить, походить трішки і знов лягає спати, там, можливо, щось під'їсть десь. Ми його намагалися ложити в сплячку, там, зменшувати осінню кількість їжі постійно. Тобто і він трохи, можна сказати, що трохи він і спав.
А раціон у нього в зоопарку?
Раціон у нього зоопарківський.
Ага.
<laughs> Насправді він саме більше він любить банани.
О, це не зовсім зоопарковський раціон.
Та. Він Він їсть курчат постійно, він їсть овочі, фрукти, виноград, родзинки — це саме все, що він любить. Ну, якщо ти з ним хочеш про щось домовитись, ти маєш дати йому шматочок банана, і тоді він погодиться на все. Він, напевно, любить банани більше, ніж наші мавпи.
Де він, правда, їх бере в природі України, не зрозуміло. Добігає кінця передача про насичене життя домівки врятованих тварин. Нагадую, ви дивились «Зоопарки України». З вами була я, Олена Новікова. До наступних зустрічей!